Всім привіт! Сьогодні ми з вами в Епіцентрі і трохи прогуляємося по різдвяним новорічним прикрасам. Тут вже стоїть ялинка, тут вже багато іграшок, не всюди ще є цінники, але я для вас буду знімати звідси не один раз, тож беру вас з собою. Багато різних фігурок. Я дуже не буду на цінах тут задивлятися, бо всі вони коштують чимало. Ну, наприклад, ось такий Санта або Миколай 830 гривень. Вони дуже гарні, але якщо ви себе можете побалувати такою фігуркою, то чому б ні? Дракошка, символ року. Вони є в різних кольорах, і моя донька собі взяла такого червоного, їй дуже сподобався. Фігурки Анджело Домані. Мені подобаються ці іграшки, є прямо певна колекція, є. Тут зараз якось вони всі великі, але можна знайти і маленькі, дуже гарні в них фігурки. Ну, давайте подивимось, що тут є. Наприклад, Миколай 189 гривень. Ось така машинка 139 гривень. Різні шишки. На шишку щось безцінні. Ось такі кексики 168 гривень. Як хвіст павича 89 гривень. Якщо в такому якомусь стилі. Я просто гуляю з дизайнером, але вона там соромиться і не коментує цього всього. Гарні, мені подобається. 89, ось такі кульки 69 з пір'ячком. І ось такі бархатні 89. Я такі ще не бачила. Оці гарні, такий цікавий колір 89 гривень. Отакі великі кульки 139. Отут дуже багато різних фігурок. Давайте з вами порозглядаємо. Я вже частково купувала своїм підписникам, у кого Епіцентр далеко або нема таких фігурок. Символ цього року дракончик. Ну як цього року? Він почнеться або кінець січня, або початок лютого, десь там китайський Новий рік. З минулого року дуже гарна серія, але якби вона була ще й в червоному, наприклад, кольорі, я б собі лошадку таку взяла, і мені сова оця дуже подобається. Подивіться, дуже гарні іграшки. Якщо вам цей чорний колір підходить по кольору, цвітову гаму вашу, 97 гривень. От бачите, голуба, наче схожий розпис, але виглядає більш Ну, ці дуже стильні, але це більш життєрадісне, як на мене. Дуже гарний бичок. Я сподіваюся, на наступний рік щось вже виробник придумає. Давайте далі подивимося. З'явилися ось такі символи року дракошки. Вони є також в блакитному і в білому кольорі. А, в білому кольорі інший за дизайном, бачите? Гарненький. Давайте блакитного. Блакитний такий, як зелений, але розмальований по-іншому. Тут ось такий дракончик веселий. Дуже гарні, так, коштують дракончики 135 гривень. Поруч прямо чудові іграшки. Я таких підписникам вже розіслала. Дивіться, такий ось солдатик. 157 гривень. Ось такий хлопчик з годинником. Кудись він на нього лізе. Далі кіт у чоботях, повар. Класні іграшки, але доволі великі. Дивіться, яка у вас за розміром ялиночка. Давайте подивимось, хто ще цікавий. Лускунчик. Я пам'ятаю, як я довго шукала лускунчика. Мені підписниця минулого року вже подарувала, але тобі дуже дякую. Тут нарешті з'явився такий, який мені подобається. Ось така дівчинка зі сніговиком. Такі, знаєте, трохи в ретро-стилі. Снігур. Дуже приємні іграшки. Слон. У мене ж чоловік збирає слонів, ви ж розумієте? Кого я цього року ще придбаю? Ой, дивіться, дуже гарна іграшка. Ведмедик на лошадці. Ще тут хтось клоун. Їх було багато, але частково вже розібрала. Оце я не бачу. А, це також солдатик, але в іншому кольорі. І ще тут машинка. Такий. Ну, може, це дракон, але мені більше на жабу схоже. Тут іграшки по 72 гривні. Коли був рік тигра, бачите, тигри, барашок. Ще ось такий барашок. Ось такий гарний Санта. І тут були дуже гарні іграшки, такі в ретро-стилі, також доволі такі великі. Хлопчик, дівчинка, лисичка. Я вам ставлю, я купувала своїй підписниці.
Ці іграшки були по 93 гривні, по 52 гривні теж непогані. Дивіться, вони менші, бо на верхівку ялинки поменше хочеться. Клоун, лебідь. Ой, ведмедик. Минулого року ще мені Вінні-Пуха дарувала підписниця дуже гарного. Мені більше подобається, ніж цей. Там прямо такий Вінні-Пух. Ще ось такий клоун. До речі, хто боїться клоунів? Ви знаєте, я доки не дізналася, що їх можна боятися, я якось до них, ну так, насторогою відносилася. А зараз вони мені чомусь теж підлякують трохи. Папуга. А оця мені подобається така маленька пташечка. Хто мене давно дивиться, знає, що я збираю іграшки саме в таких золотавих, червоних кольорах. То я всі іграшки приміряю на свою ялинку. Годинничок гарний. Так, що тут ще незвично. А мені оці подобаються грибочки, такі, знаєте, трохи в ретро-стилі. І слухайте, я буквально пару днів назад була, тут ще були, значить, середня іграшка 72 гривні, оці грибочки середня. І жолуді ось такі великі 79 гривень. Ну, тут різні паровозик. А, ось ці ретро-хлопчики. В мене є саме такий хлопчик, по-іншому розфарбований, ще моєї мами. Саме так на санчатах, та сама форма. І тут ще є ось такий ще один слон. Гарненький. І ось такий подарунок з грошами. Я знаю, в багатьох є традиція ялинку саме грошами прикрашати, щоб наступний рік був забезпеченим. Такий ось паровоз 67 гривень. Тут ще дракошка. Ось такий 105 гривень. Дракошка в асортименті, вони трохи відрізняються за формою. От залишилася одна лисичка, то що я вам казала, я купувала 97 гривень. Хоча, можливо, ні, 97 ця коштує. Ще тут залишився ось такий ось Санта на місяці. Жолуді на листочку. Мені сподобалася оця ще каруселька. І вони є в різному забарвленні. Я така більш з червоним. Але дуже багато іграшок вже розібрали. Я буду вставляти зі старих своїх відео. Дракошка. Симпатична така кулька.
Ангелочки різні. Ой, яка сова кумедна. 420 гривень. Так, де ж ці бандерикотики? О, є. Я ще, знаєте, оце обираю цих котиків, потім вся у блисках, щоб ж не браковане було. 75 гривень. Беру. Слухайте, а пам'ятаєте отакі? Написано скляна іграшка. Бороньки. На ялинку в моєму дитинстві багато було. От такі точно пам'ятаю були за формою і за дизайном, але мені здається, кольори були інші тільки. А, і ось такі ще, бачите. Так цікаво. І при цьому з'являються і нові, подивіться. Це барашок такий в українському стилі, да, гарненький. Їжачок на м'ячику кудись катиться. Подаруночок. Гусінь така дуже смішна. Мені дуже подобається, коли ялинка прикрашена саме різними отакими фігурками. Знаєте, це так нагадує дитинство. Боровичок, лісовичок. Так, ще подарунок ось в такому кольорі. Там був блакитний.
Пару игрушек, например. Диви, настоящие такі игрушки, не якісь куфельні.
Свинка. Так, попередні були по 135 гривень. Тут вже по 108. Також Миколай, але такий, знаєте, Миколай <laughs> десь гуляв, <laughs> що в нього з обличчям. А оце, мені здається, миш. Да, ой, дивіться, яка гарна. Можна сказати, практично це от вам лускунчик і король мишей. Він там малювали його з трьома головами. Я не пам'ятаю, в казці він таки повинен бути з трьома головами. Це мавпочка. 108 гривень ці всі іграшки. Собака. Слухайте, от постійно нові з'являються, нові і нові. Тут ще дивіться, пінгвін 121 гривня, такий великий. Сови, прямо гарні. Я полюбляю дуже сов.
Кожного року в мене є традиція, якусь я іграшку купляю, але цього року я вже придбала собі іграшки. Лев. Тут ще карета. Ну, такі вони всі величенькі. Ось такі маленькі полунички по 39 гривень. Ну, тут різні такі за формою іграшки. Це якийсь фрукт, метелик 54 гривні, 40 гривень ось такі сердечка. Дуже багато шарів різних. Я ось такі купувала давненько вже. 158 гривень такі кульки. Ось і білі є, і такі, от, бачите, з бархатним напиленням. Я завжди розбавляю, окрім фігурок, ще якісь кульки, більш однотонні, більш розмальовані. 67 гривень. Теж можна обрати на свій смак непогані кульки. Сині, рожеві, білі. Ця 180. Але, чесно кажучи, отут за 67, ну не можу сказати, що вона якось дуже відрізняється. Сніжна колекція 216 гривень. Ось такі будиночки різнокольорові, бачите, тут з різними малюнками. Високо мені діставати трохи. Ось цікавий такий з пір'ячком і прозорий. Також прозорі, ці 280 коштують, ці 169. Це все скло. Тут також скляні. Теж Анджело Домані, те, що я вам казала, іграшки дуже гарні. Дуже гарно вони виглядають, дуже стильно. Нічого сказати не можу. 89 гривень ось такі кульки. Оця цікава така, знаєте, мені подобається оця, не знаю, як це назвати, кріпішці, він виглядає так прямо ретро-ретро. І сама кулька в такому ретро стилі. Всі ці кульки по 89 гривень. Ось така цікава. А ось ці вищі по 135. Хоча чим вони відрізняються, я от не можу сказати. А там от якісь такі фігурні. Їх потім розвішують отут по боках, просто не встигли, і я вам познімаю. Різні гірлянди. 670 гривень ось така гілочка. 540, наче засніжена.
Ця 570. Їх тут дуже-дуже багато. Оці всі по 670 гілочки. Білі по 520. Виглядає гарно, але не зовсім розумію, що ними прикрашати. А тут дивіться, як зробили 328 гривень. Шишка – це якісь ягідки, наче це дерево просто з стружилкою, знов шишки, трохи гілочок. Вам класна ідея не збирати природних матеріалів і зробити таку прикрасу. Знаєте, що ще хочу подивитися? Хочу з вами подивитися віночки. 332 гривні. Для мене от саме різдвяні віночки – це така асоціація з дитинством, коли я вперше побачила фільми американські. Може, тоді після Радянського Союзу 560 гривень це було вау, і там завжди були віночки на дверях. Тому для мене це прямо окремий, знаєте, такий фетіш. 650 гривень. Віночки гарненькі цього року. От минулого року, знов-таки, їх дуже швидко розберуть, бачите, так само ці прикраси зроблені. І потім буде набагато менше всього. Тут що? Ага, це зайве. Ось такий Санта. І різні прикраси, щоб ви собі придбали віночки і самі прикрашали. Ну, поки що цін не виставили. Гілочки по 59 гривень, 98. Якісь бавовняні кульки, можливо, це воно і є. 770 гривень ось такий великий віночок. Ось маленькі, по 340. Це можна взяти просто собі оцю гірлянду ялинкову і щось таке зробити самому. А скільки він коштує? Безцінний поки що. Ну, зробимо знижку. 414 гривень. Ну, мені здається, тут просто ця ціна змушує вас зробити щось самому. А, да, тут зробили місце для фотозони. І цікаво, так ялинка, да, оцим прикрашена гілочками природними. Ну, мабуть, їх вже не збереш ніде, але на наступний рік вам. І подивіться, оця ідея зі старого паперу. А може, це для обгорток папер так порізаний? Класно виглядає. Я вже тут поруч знов за ялинки закріплюсь. Непогано ялинка зроблена, але в неї замало голочок. І метр 50 4700 коштує.
На перший погляд теж непогано, а потім хоп, і оце стерчить нащо. 5100. Оця дуже схожа на ту, що в мене є буковельська. І на Чорну п'ятницю, скоріш за все, будуть знижки традиційно. Але ціна тут за 2,10 7400, в два рази дешевше коштують на тому заводі. Я тут сьогодні з подругою, ми гуляємо, і вона дивиться ялинки, знаєте, отак підходить людина, наче непогано. А потім я починаю показувати, от дивіться, верхівка. Бачите, як дивно зроблено. А отут взагалі не зрозуміло, що з верхівкою, що це за стовбур зверху. Але я вже знаю, що це виробник, повинні гілочки бути отак наверх направлені. Бо так, бачите, виглядає. Ну і оце мені зовсім не подобається. Ціни, звісно, шалені. Хто хоче гарну литу ялинку, густу, якісну, без запаху, без оцього всього, я вам залишу посилання на свій профіль в Інстаграмі. І, наприклад, ось така ялинка буде коштувати, ну, в залежності від моделі, від 3000 приблизно, це розмір 2,10. І вона буде якісна, не буде оцього всього видно, бо бачите, є різні варіанти, зелена, ось така весняна вона називається, блакитна, біла, повністю лита, без будь-яких вставок. По ялинкам я гуляти не буду, але одразу покажу. Є повністю литі. Тут треба дивитися на якість, оце мені не подобається, подивіться, як вони знизу виконані. І тут от додані звичайні такі з ПВХ різаної для густини гілочки. І тут вони, наприклад, не дуже відрізняються за кольором. Ця повністю лита, ця повністю лита, але якась така втомлена. А отут, ну, на відео не так видно, але за структурою різні вставки. Бачите, тут тоненька гілочка, тут товста. Отут вони вже за кольором різні, бачите, трохи відрізняється лита гілочка і така. І при цьому ялинка коштує 8300. <laughs> Тут якось дивно гілочки виконані, якісь вони неприємні. І за 10 тисяч ялинка це занадто дорого. І подивіться, як зверху. Але йдемо дивитися цікаве. І хочу з вами подивитися гірлянди. По-перше, тут є такі от, побачила їх будиночки. Не знаю, чи свічечка буде горіти, чи ні. Будиночки. Ні, зараз не горить. Ліхтарик. Там, певно, треба розкрити. Да, і бачите, захисний оцей елемент. Дуже я люблю різні ліхтарики. Ось такі прикраси на ялиночку, або куди ви захочете, теж вони будуть світитися. Бачите, гном такий дуже гарний. І є ще сніговик. Так.
Ці гноми 248 гривень, будиночок 299 гривень. Ангели 200 гривень теж будуть світитися. У мами є така кулька, дуже гарно виглядає на ялинці. Ось такі гірлянди з різними. Тут впав хто ще? Сніжинка. На батарейках 10 LED 200 гривень. Різні ось такі зараз. Різні ось такі хвости, да, їми дуже зручно прикрашати ялинку, 298 гривень. Гірлянд дуже багато, і ціни минулого року дуже відрізнялися від Аврори. Цього року вже не так це помітно, бо схожі гірлянди є і там. Кульки 248, вони зроблені краще, ніж в Аврорі, ті, які є. Знаєте, більш охайно так. А є такі, що нічим не відрізняються. І ви знаєте, я оце шукаю собі прикрашати віконечко. 248, ну задорого. За таку задорого, але я нічого подібного не бачила. Ось ще є ось така 248. Ось така, ми таку бачили з вами в Аврорі, і там вона коштувала дешевше набагато, 480 гривень. Ну, щось я, мабуть, поспішила, коли вам сказала, що ціни не дуже відрізняються. 140 гривень також буде світитися ялиночка, 160. Ось такі санти і сніговички. Також, бачите, для прикрашання будинку. Це просто, знаєте, мабуть, мрія в мене в будинок, про свій будинок виникає тільки коли я бачу це все новорічне. Ось такі, ну, такі саме маленькі, дешевше, звісно, в Аврорі. Хоча там не повний асортимент є такий, як тут. Ну що, сьогодні була така невеличка прогулянка. А наступного разу я вас обов'язково візьму, бо тут асортимент міняється дуже-дуже часто, багато я вам ще чого не показала. І ми також з вами погуляємо. Якщо ви хочете знову новорічне відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Слава Україні! Я таки придбала собі чашку. І щаслива жінка з чашкою і йоршиком. Ось так.